Якщо брати галузь охорони здоров'я і роботу у дві тисячі тринадцятому році загалом, то вже є певні питання, які можна відмітити. Перше, це початок реформи екстреної медичної допомоги. З першого січня дві тисячі тринадцятого року екстрена медична допомога працює як окремий напрямок охорони здоров'я. Вона має обласне підпорядкування, вона має свою чітку вертикаль через Центр екстреної медичної допомоги, відповідно станції медичної допомоги, відповідно відділення, пункти постійні, пункти тимчасового базування. Ця система запрацювала, ця система повністю легалізована, тобто ці всі заклади, установи мають ліцензії на відповідний вид діяльності. Вони є забезпечені сто відсотків паливно-мастильними матеріалами, вони забезпечені сто відсотків медикаментами, вони забезпечені сто відсотків кадрово. Інше питання, що з кадрами треба постійно працювати, постійно навчати, постійно підвищувати їх кваліфікацію. На третину області вже розповсюджується джі пі ес-контроль за роботою швидкої медичної допомоги. Звичайно, є свої мінуси. В першу чергу це стан транспорту, на якому виконуються екстрені виклики, його обладнання цього транспорту. В цьому році ще початку слідуючого року ми очікуємо двадцять дев'ять карет швидкої допомоги. Це і С-класу, це і Б-класу автомобілі обладнані. Враховуючи те, що в минулому році ми вісімнадцять таких машин закупили за обласний бюджет, то ми можемо говорити за те, що на тридцять п'ять відсотків парк автомобільний екстреної медичної допомоги буде поновлено. Але ще залишається цих самих шістдесят п'ять відсотків, над якими треба працювати в найближчі роки, тому що е, карета швидкої допомоги – це повинна бути комфортна машина для того, щоб надавати в ній екстрену медичну допомогу. Е, Друге питання – це створення центрів первинної медико-санітарної допомоги. Це також є одним із базових кроків реформи галузі охорони здоров'я. На сьогоднішній день всіх адмінодиниці Закарпатської області створили центри первинної медико-санітарної допомоги. дві тисячі чотирнадцятий рік буде присвячений їм повністю. Вони повинні розгорнутися, вони повинні також отримати всі ліцензії, легалізувати свою практику і запрацювати. Тобто це є первинна медико-санітарна допомога, і на перспективу вона повинна переходити на районні бюджети. Не знімається питання переходу вторинного рівня на обласний бюджет. І, звичайно, чотирнадцятий рік буде роком створення госпітальних округів. Госпітальний округ – це є таке територіальне об'єднання, де буде надаватися не тільки кваліфікована, але й спеціалізована технологічна медична допомога. Тобто в радіусі п'ятдесяти кілометрів завжди можна буде доставити хворого в цей центр, який буде на сьогоднішній день, який повинен бути на сьогоднішній день забезпечений технологічно майже як обласні заклади. Планується вісім госпітальних округів Закарпатської області. Звичайно, найбільшим буде це Ужгородський, тому що вже ментально, вже логістично жителі Ужгородського, Перечинського, Березнянського районів отримують все-таки висококваліфіковану та спеціалізовану допомогу в закладах міста Ужгорода. Це зрозуміло. Плюс Мукачів, Тячів, Виноградів, Берегово, Хуст, Рахів також постає питання створення окремого госпітального округу, враховуючи географічне положення, та й більше вісімдесяти п'яти тисяч населення. По площі самий великий район. Тобто ми всю цю логістику прораховуємо, зважуємо, ми провели суцільну інвентаризацію всіх закладів охорони здоров'я, і ми зараз маємо практично весь табель оснащення всіх закладів в електронному варіанті. Тобто на сьогоднішній день ми готові для того, щоб робити цей послідуючий крок в реформуванні галузі охорони здоров'я.